Друзі, всім привітики! Ми вже йдемо на прогулянку, а точніше по справах. Іду до косметолога і ще хочемо зайти в магазин техніки, подивитися техніку і, звичайно, вам покажу, розкажу, що по цінах. І нарешті я змогла записати це відео, тому що коли ми йшли через міст, ми вже його пройшли, я не могла просто зняти відео, тому що в нас дуже сильний поривчастий вітер. Мене взагалі не було чути. І я ще цілу дорогу ось так ішла, тримала кепку, тому що навіть зривало кепку з голови. А ця кепка, мені потрібно точно було її ось так тримати, тому що це для мене більше сувенір, чим захист від сонця. Хто дивиться Гаррі Поттера, хто фанат Гаррі Поттера, той зрозуміє ось ці знаки Дари смерті, Добі. Я її купувала в Японії у Хогвартсі. Там було таке, де були зйомки Гаррі Поттеру, типу, там побудували цілий комплекс Хогвартсу. Тому це такий в мене сувенір японський. Ось так. Тому в нас сьогодні такі плани. Косметолог, магазин, а далі буде видно. Ідемо з Олегом вдвох. Віка залишилася вдома, вона йде гуляти з друзями. А ми, як завжди, удвох. Нам іти хвилин 40, в принципі, заодно і прогуляємось, знаходимо кроки. Тому що ходити потрібно, робота сидяча, а потрібно рухатись. Коли сильна спека, вони кладуть ось такі штуки з фольги, щоб не нагрівалося сидіння. Тому що я навіть пам'ятаю, коли ми були на Пангані, на сонце так нагрівало, що неможливо було сісти. Тому ось така корисна річ. Так, ми вже звернули з головної дороги, повернули у такі в'єтнамські вулички. Дивіться, страшний сон електрика. Привітики. Тут є ось якесь місцеве таке, місцеве типу кафешка, напої ось є, 15 тисяч. І тут також зразу живуть. Бачиш, прикольно, хтось зразу з дому собі вийшли, зробили, напій комусь продали за 15 тисяч. Так. Табличка з номером будинку і вулицею, я так розумію. Різні вазони чи дерева, навіть не знаю, як це назвати, але ростуть вони в горщиках. Значить, вазони, так, а я йду сюди. Ось цей будинок. Заходжу.
Покажу вам в'єтнамський будинок трішки. Тут якісь можна придбати прикраси. Тут також свічки, прикраси. Я щось, якщо чесно, не розумію, чи це хтось орендує просто цей весь будинок, чи тут просто, типу, іноземці орендують, хто чим займається. Тому що я ходжу, наприклад, ось цей кабінет, тут українська косметологша приймає. А там далі є також різні кабінети, звідти виходять дівчатка. Не знаю, хто вони, тому що говорять і на англійській, і на російській, звичайно, і на українській. Кухня. Можливо, тут хтось і живе і здає просто як свої кабінети, типу кімнати, як під кабінети. Без поняття. Я вже закінчила процедуру. Сильно не лякайтесь. Дивіться, яка я червона. Не знаю, чому мені нагадує мій якийсь такий вид Фіону. Ось ця така коса і червоне лице, як Фіона. Не знаю чому. Мені ще дали маску, потрібно одягнути, щоб не сідала пилюка на лице. Тому що взагалі після таких процедур, ось тут добре видно, потрібно йти додому. А ми йдемо гуляти. Зазвичай я роблю просто пілінг. Пілінг – це такі компоненти кислоти, природні компоненти кислоти, які проникають всередину і забирають ось ці такі почервоніння, прищі, але воно діє більш поверхнево. А сьогодні робила мезотерапію, тобто цей пілінг і плюс така, я вам прикріплю фотографію, як воно виглядає, такий як йожик, такі мікро-мікро маленькі голочки, де включаються, і вони ніби так пробивають легенько шкіру. Звичайно, це міліметри, але все одно це було дуже боляче, таке лице, знаєте, як горіло. І воно так на кожний міліметр пробивало ось так голочками дрібненькими, типу, тоді компоненти ще більше проникають всередину, стимулює шкіру ще більше позабирати ось цих всіх штучок. Ну, тобто там акне, постакне і так далі. Тому сьогодні робила таку процедуру. Заплатила я 1600 гривень. До мене повернулися часи коронавірусу. <laughs> У мене ця маска асоціюється з коронавірусом. Але так виглядає не так страшно. Та й менше буде пилюки осідати на лице. А ні, то варіант їхати на таксі додому, але додому. Ніякого додому. Ми ще в магазин не сходили техніки. Зразу ось так при дорозі ремонт байків. Ось тут дорога, кільце і ремонт байків. Тут також. Колесо вкручує.
Зайдемо зараз перше ось такий магазин. Я вам хочу показати, що тут продають, які ціни. Thank you. Тут завжди відкриваю двері зі всіх сторін. Сінтя.
І це відео буду записувати вам звуком, тому що там дуже гучно грала музика, мене майже не чути. Ось це всім відомі аерогрилі, які зараз дуже популярні, і коштують вони 2 мільйони 190 тисяч. В принципі, ціна одинакова на всі. Також є електрочайники, звичайні простенькі, коштують 279 тисяч, також є за 249 тисяч і ще за 1 090 000, ці вже будуть подорожчі. І далі в нас ідуть рисоварки. Рисоварки, в принципі, ціни зовсім адекватні, 679 бачу ціну, ось 699, тобто дуже хороша ціна. І зверху в нас ідуть мультиварки. Ось мультиварка, яка коштує 2 мільйони 789. Ціни на мультиварки вже трішечки вищі, ніж на рисоварки. Ця 2 мільйони 269. І ось така від Тефаль, до речі, за 1 590 000.
А взагалі ми йшли ось в оцей магазин. iPhone 16. Можна було зразу ось через двері перейти з одного магазину в інший. Тут Apple техніка, MacBook. Що тут ще є? Колонки різні, ось ці дуже класні. Harman Kardon. Колонки взагалі супер. Ось таке. І ми прийшли сюди ось за ось цим. Подивитися мікрофон мені для влогу. Але тут є тільки нова версія чи стара версія, я не знаю. Ось, я не дуже розбираюся в цьому. Це нова версія чи стара?
Це нова версія.
А, це нова, але він великий дуже. Я хочу наполовину менший, це буде стара версія. Окей.
Це не буде стара версія, це буде міні-версія.
А яка буде? А, це буде міні-версія. Я не дуже в цьому шарю, але <laughs> тільки просто, що він буде менший, але немає його.
Та майже звук той самий, тільки що це.
Хлопець нам дивиться, чи є. Тому що нарешті я до цього прийшла купити собі мікрофон. Далі, що тут є? MacBook. MacBook Air коштує 27 мільйонів, 32 і 37, в залежності від пам'яті. Ось, я ціни потім напишу, звичайно. Також ціна на наушники. Тут є Pro друга версія 6 мільйонів 190 і є Pro четверті, без Pro, просто четверті за 4790. Ще, наприклад, MacBook Air 14, ціна його коштує, скільки він на 512, 37 900 мільйона, на 250. Ну, я розпишу також ціни, щоб було зрозуміліше, ось так вам покажу.
Ось такі тут ціни. І ще зараз підемо глянемо на телефони. iPhone 16 Pro Max, до речі, такий, як у мене, навіть колір, все-все-все таке, як у мене. Я собі брала на 512, він коштує 40 990. В принципі, 41. Я його і купувала, тільки як він вийшов за 41 мільйон, так він і коштує. Ціна не впала. Я вся така біла і ще плюс маска, мені здається, схожа на лікаря-гінеколога якогось. Нам сказали зачекати півгодини, в них є менша версія цього мікрофону, але потрібно півгодини чекати, тому чекаємо. І поки чекаємо півгодини, вирішила дарма не стояти, не чекати, а також показати вам ще щось із техніки. Тут є техніка від Xiaomi, а саме робот-пилосос, і ось на них ціни. Коштує 2 мільйони 190 тисяч, але це менша версія, є більший, який коштує 3 мільйони 590. І також є версія ще ось така з зарядною станцією, чи це типу станція для сміття, не знаю, як воно правильно називається. І коштує у нас 4 мільйони 990 тисяч.
Ось його принесло, дивіться, яка краса. Ось такий він буде такий маленький. Коштує він скільки? 10 тисяч. Ой, тисяч. Я вже зразу в тисячі, в мільйони. 140 доларів, правильно? Зараз точно вам скажемо ціну. Так ось коштує 3 690 мільйони. І ми зробили one refund, так воно називається, якось типу повернення.
Tax free називається.
Що tax free, так, точно, у нас воно називається tax free. Тобто, якщо ми будемо покидати В'єтнам, а ми будемо його в червні покидати, нам обов'язково. Ми в аеропорті це здаємо і вертають скільки відсотків десь? Ми так робили з моїм телефоном, то мені вернули майже 100 доларів.
How many percent? 8%? 8% for this?
9%, здається, було, так? Ми все дізналися, скільки буде відсотків, скільки все до чого порахували, і знижка нам буде 313 тисяч. В принципі, непогано, але єдиний мінус, що я не зможу його до червня розпакувати. Розпаковки не буде, скажімо так. Але нічого, мені не горить, я і так нормально знімаю. Все, з покупочкою мене. У нас така погода і, до речі, вже дощ. Ми планували йти додому пішком, але пішком відміняється, замовляємо таксі. До речі, у Данангу, як ви можете побачити, тут немає офіційного магазину, типу як в нас там Apple Store чи щось таке. Тут, типу, їхні такі звичайні магазини, але де є офіційна техніка від Apple. Тому що Дананг, типу, рахується не дуже велике місто, хоча це місто-мільйонник, але це, типу, як більше туристична зона і немає сенсу тут відкривати Apple Store. Або так само навіть і, знаєте, Lego, я думаю, також відоме на весь світ. Дитячі оці складалки, конструктори далі, що, наприклад, таке як Chanel, Louis Vuitton, тобто тут таких магазинів взагалі немає, абсолютно ніяких брендових магазинів. Є пару Найків, два, здається, знаю, в Данангу два Nike магазини, один Adidas, Skechers і щось типу такого. І все. Тому ось так, тому що Дананг рахується містом для туристів. Ховаємо мій мікрофон.
Кажу Олегові, відміняй таксі, йдемо пішком. Я не можу говорити в цій масці, це так важко. Йдемо пішком, тому що дощ ось, типу, виходить позаду нас, а спереді нормально, ще навіть не таке синє небо, тому вирішили йти пішком. Відмінили таксі і все. Потрібно находжувати кроки, а то і так на роботі сидимо, ще й тут сидіти, в таксі сидіти, кругом сидіти, та ні. Фух. Тому ось так, поки йдеться, то ми йдемо. Яку тут красу зробили. Ось це, до речі, ось ці квіти, лілії, здається, чи що, що були тоді на воді, як ми ходили через міст в Зубний, я ходила, також на воді були ці квіти, пам'ятаєш?
Так.
І вони тепер ще й тут, не знаю, що це.
Як Лілія?
Та, лілія, схожа на лілію. Вирішили, що це ще може бути лотос, а не лілія. Не знаю. І, до речі, сьогодні день матері. Я хочу привітати всіх мам з цим чудовим, прекрасним святом, тому що ми заслуговуємо на це свято. І взагалі не один раз в рік, тому що це дійсно великий труд. Особливо, кого ще маленькі дітки. Хоча, мені здається, коли дітки маленькі, це маленькі проблеми, великі дітки – великі проблеми, це точно. До речі, ще сьогодні свято в моїх бабусі з дідусем. Привітики, я знаю, вони дивляться. 52 роки, як вони одружилися, і я замовила їм також подарунок. Ось тут прикріплю фотографію. Замовила торт. Я завжди на будь-яке свято замовляю їм красиві торти. Це і приємно, і, хотіла сказати, корисно. Ну, типу, не корисно, але можна з'їсти і буде всім щастя. <laughs> Ну, тобто, знаєте, такий подарунок, який не пропаде і точно пригодиться. Особливо ввечері до чаю. Тому ось так. Такі у нас справулі. До речі, починається вже такий трішки більший дощ, правда? Щось він нас там вже ззаду нас доганяє. Потрібно ще написати Віці, де вона, бо вчора, до речі, також блискало. Віка гуляла, кажу, Віка, давай не додому блискав. Вона каже, ні, нам так гарно, нам так подобається. І відпускайте дітей кудись. Лице моє, до речі, таке лице буде, вона казала, десь 3 дні. Тому будете дивитися на мене ось таку. І також проходили біля Макдональдсу, згадали, що Віка нас дуже просила прийти з нею в Макдональдс і замовити. Вона хотіла якийсь вийшов новий бургер з Майнкрафтом. Нажимається? З іграшкою. Вона дуже його хотіла, тому зробимо Віці такий подарунок, купимо. Так, замовили, вийшло 156 тисяч. Дивіться, яка класна гра. Тут потрібно давлювати ось ці тюбики з кольорами. А, це отак потрібно. О, є.
Покажу вам трішки кухні.
Ủa, nãy lấy 4 cái, 2 cái, 6 cái được mà. Coi kia coi thử có không?
Макдональдс кухня.
Không có thì cho lại nè, nhưng mà lấy rồi.
І ось наше замовлення.
Anna đứng ép được cây cho sợp nha.
Іграшка також є, і ось кава. Дивіться, іграшка Майнкрафт. Звичайно, ми розпаковувати не будемо, тому що наклеєна ось ця штука. Якби її не було, ми б, звичайно, з Олегом вже 10 разів подивилися. А Олег взагалі запропонував, каже, давай звалимо Вікін бургер, а їй занесемо іграшку.
Вона ж іграшку хотіла, а не бургер.
Та, вона хотіла іграшку, а бургер це вже таке. Нічого, вип'ємо каву та підемо додому. І на рахунок бургера ми, звичайно, пожартували, але ж картоплю фрі ми все-таки собі взяли. Але бургер не чіпаємо, тільки картопля. Не дарма ми зайшли в Макдональдс, ви подивіться, який дощ. Тому мусили точно викликати таксі. Бо вже ніяк, пішки. Тримай.
Це ті іграшки, що я вам казала.
Ти бачиш?
Ну, да, подарунок тобі.
Ага. Так, зараз буде розпаковка. Чекай, планшет виключу. Оп, <laughs> давай. Тепер можна робити розпаковку. Опа. Оце то вау.
Пахне Макдональдсом.
Пахне бургерами? Оце то вау.
Чого курина лапка з Майнкрафту?
Це куряча лапка, типу?
Так.
Да. Тут я дивилася, що є зомбі.
Це мега бредова фігня. <laughs> Це мега якась <laughs> фігня.
В Майнкрафті є така штука, типу, ти його випиваєш, і щось стається.
Ну-ка, ну це щось з Майнкрафту, з ігри, правильно?
Да.
Я не дивлюсь, не знаю, що це таке.
Тут, коротше, ось от трубочка.
А,
Там, коли ти випиваєш, типу, ти або стаєш там невидимим.
сильніше.
Щось таке, коротше.
Ну, це з якоїсь гри.
Суперсилу отримаєш.
Хто грає в Майнкрафт, той знає. Я не знаю і не знаю. <laughs> Але що робить маркетинговий хід, ви розумієте? Діти просто як зомбаки хочуть ось це купувати. Іграшка, ну просто тотальний треш.
Я тобі один раз за неї сказала.
<laughs> На, будеш гратись.
Я не знаю.
Ото я побачу.
У мене буде колекція.
Колекція. Я думаю, на цій одній колекція і закінчиться.
Дякую.
Ам-ням-ням. Смачно?
Тепер дитинка довольно їсть і запиває пластмасовим зіллям.
Угу. <laughs> Так, це, до речі, зілля там вже якесь, ну, типу, з гри. Ще була якась ось така карточка. Так гарно відблискує. Ну, подарунки взагалі топ.
Так.
І healthy food, так? Корисна їжа, ні, не чули.
Ну, це класно.
<laughs> Смачний?
Угу.
Друзі, думаю, на цьому етапі будемо завершувати сьогоднішнє відео. Віка вам там махає. Її просто не видно, знімаю на кінематограф. Слухайте, моє лице, мені здається, далі і далі стає все гірше і гірше. Жах. Ну нічого, будете тепер на мене ось таку дивитися цих 3 дні. <laughs> Мусите.
Тому ось так. Буду завершувати відео. У нас на вулиці дощ. Напевно, вже сьогодні нікуди точно не підемо. Я буду вдома сидіти, буду пекти, напевно, сінабони, щоб зайняти себе чимось. Також монтувати відео, спечу сінабони та й все, тому що завтра раненько на роботу потрібно раніше лягти спати. Віка мала йти гуляти, але, напевно, вже все відміняється, тому все. На сьогодні ось такі у нас плани. Тому буду завершувати це відео. Всім до завтра, всім пока-пока і гарного вам дня, і гарного вечора.